Усім привіт, шанувальники футболу! І це одна восьма фіналу Europe National Cup. Сьогодні ми подивимося на матч Косово та Сербії. Принциповий поєдинок, як ви знаєте, як ви можете знати, з політичних причин. Тому що Косово хоче незалежності саме від сербів. Косово — це те саме Косово, яке два нуль обіграло Нідерланди. Зараз склад на ваших екранах. І сьогодні я буду керувати саме косоварами. І в нас Сербія також, у них чудовий склад, три п'ять два. Схема, насичений центр поля. В одній восьмій лише... А, до речі, серби вони обіграли три нуль Шотландію в попередньому, в одній шістнадцятій фіналу. І сьогодні за одну четверту вони поборяться вже між собою. Подача з лівого флангу не, не, не надто вдала. В одній восьмій лише, лише один такий суперматч. Це Португалія-Італія. Селіна переведення на Рутханіц не точно. І серби просто вибивають м'яч в аут. Рахмані переводить в центр. Знову Рахмані. Аліті. Аліті по флангу і з... не втрачають такі косовари м'яч. Чистий підкат від е, гравця з Сербії. Міленкович. Груніч на Міленкович. Філіп Костіч. Філіп Костіч сам йде, і в нього м'яч не можуть забрати. І ось нарешті... Ні, все-таки йде подача і буде кутовий. Перший кутовий в сьогоднішньому матчі. Філіп Костіч подавати буде. Ви по тактиці удар, це Влахович пробивав. Виставив як контрпресинг.
Та псевдовінгери. Тобто вінгери йдуть більше в центр, а крайні захисники вони піднімаються вище. І знову помилка. Яка передача? І що, невже не було? Невже не було офсайду? Жовта картка і що, пенальті? Ні, це штрафний удар, дуже небезпечний. Філіп Костіч пробиває. Удар в стінку влучає. І момент на цьому не закінчений. Серби атакують. Костіч, подача. Відбиваються косовари. двадцята хвилина. Так непогано притисли. Притисла збірна Сербії. І це також буде порушення. І, мабуть, ще одна жовта картка. Так, ще одну показує Алітті. Капітан команди, до речі. П'ятий номер. Пробиває, в стійку влучає. Філіп Костіч, мабуть, це був. А ні, там навіть від е, голкіпера. Ох, не, не туди. Не туди це мало бути. І що? Знову порушення? Ніяк не дають нам вийти з оборони. І буде кутовий. Подача. Влахович. Знову бардак в захисті. Відбиваємось. Ну, поки що знову нічого е, я цікавого показати не можу. А от, граючи за Нідерланди, Косово грало дуже непогано. Влахович повз ворота.
Воєвода. І неточна передача, і ох, можна було забрати, але якось невдало трішки зіграно.
Well, I'm not certainly happy about that at all. They were pedestrian in possession and carrying.
Ну що, ну... Невже не можна було той пас віддати, що той доторк е, так завадив йому? Беріша. Алітті. Алі... Ну, підкати тут просто бездоганні.
He evidently loves the contest. Now it's Mitrovic.
Непогане перехоплення. І як би ж це свою атаку організувати? Ну ось є якийсь вільний гравець. А ну якщо подати, удар! Ось перший удар. І серби трішки запанікували, і буде... Можемо подати кутовий. Але, на жаль, ні. Не вдалося, але... Ох, чому ж так далеко? Мітрович, Влахович отримує в спину і з м'ячем залишається, але віддає неточну передачу. І це буде, мабуть, так. Свисток про закінчення поєдинку. Так, щось контрпресинг не дуже діє. Знаєте, мабуть, потрібно виключити псевдовінгера і краще спробувати атакуючи задні, давайте, захисники. Або навіть ось карусель на фланзі. Ну що ж, давайте розпочинати другий тайм. В центрі поля поки що серби домінують. Хоч, в принципі, що у них, що у нас по, там по п'ять гравців. Ну і знову, ну що це такий щедрий на жовті картки? Дядько.
Мітрович, Іліч, подача. Подача і голкіпер рятує. Як же ж там м'яч всіх пройшов. Ніхто не зіграв, лише серб на підхопленні. Серби по статистиці повністю домінують. Вибито. І кому? Хто підтримає? Ну тут уже всі. Тут троє одразу збіглося. Ну, можна ж було в руки взяти. Ну, що це таке? Голкіпер щось спить. І знову боротьбу програли. один нуль. один нуль, серби попереду. Ну, повністю заслужено. заслужено. Ось тут дуже багато часу дали. Так, контрпресинг треба виключати.
They had what they wanted, the first breakthrough.
Давайте от так от зроблю. І якісь заміни, тому що зовсім, зовсім ніяк. Ну що ж, давайте так. Ох, який ти довгоногий. Рахмані перехоплює м'яч. Алітті. Ну і дві передачі просто не проходять. Непогано. Арбітер не свистить і запускає на нападника. І можна далі. Ах, не вийшла контратака. Воу, ну це ж... Ну це ж просто відштовхнув.
Дивіться, як серби в дотик грають. Так, з моїм рівнем гри тут будь-яка команда буде топово грати. Беріша. На Аліті, оце Беріша, Аліті у нас дуже сьогодні активні. Ой, не знаю, як там передача пройшла крізь серба.
They're coming again and again. They know they need to stop this just take over.
Все в дотик, все красиво, два нуль. Нічого не можемо ми зробити. Ді... Дурішич забиває.
Well, was there ever any doubt? It made it look like he's got it over and over and over again, and he has. Serbia have themselves a two-goal cushion.
Ану, подача. Подача, удар! Ну як так? Це ж міг, мав бути гол. Ну ось нарешті якийсь момент, ну яким потрібно було користуватися. Ну ось серби забивають свої моменти, а ми не можемо. Чудова передача. Ой, я думав, ах, що він буде перший на м'ячі. Гравець суперника. Ну, ви вдвох не змогли м'яч забрати? Чудово. Пес мене дивує ще більше, ніж FIFA. Дуже важко грати в Pro Evolution. Тут якась така своєрідна. Ну ось зараз непоганий момент. І забити! Ну ж. Ні. Якісь, як не хочеться ображати от цю систему. Ну, гравців. Але це дуже погано.
Ну що ж, залишається чотири хвилини. Серби атакують. Ну що, хоча б один гол забити.
Four extra minutes added on.
Ні, дуже поганий пас. Нападник заховався там і на цьому... На цьому це все.
And here's Petrovic.
Так, на цьому все. два нуль, серби крокують далі. Давайте подивимося ще результати інші. Де, ну тут просто статистика без шансів. Два удари у Косово, десять ударів в сербської, сербської, сербської команди. Дивимось, Норвегія програє чотири нуль Бельгії. Туреччина проходить Німеччину по пенальті. Швейцарія проходить Іспанію по пенальті сім шість. Північна Македонія Австрію проходить два нуль. Чехія програє в додатковий час Англії. Тобто щас... Ось центральний поєдинок: Португалія чотири два Італія. Італійці, до побачення. І Північна Ірландія три один Францію обігрує. Це, мабуть, головна сенсація поки що цього турніру. Ну і що ж, на цьому це все. Я дякую за те, що ви подивилися. Продовжуємо слідкувати за турніром. У нас вже тут сенсація. Сенсації пішли. І вже зустрінемося в одній четвертій фіналу. І всім удачі. І всім пока.